<говори> а вже типа. У мене так логіка что бывает. Так, я буду знати, що мені на 18 років, і буду пожаритися перед всіма і ти купляти. Іменно в супермаркеті, що... А як тоді? мені чайки раз Давайте, давайте, давайте. давайте, давайте Чечна, у, А було... Давайте, давайте добрий, чеш нас. А було прийшла, купляла. А вон вони йдуть, і бачу.

Блін, Блин, сира справа не виходить. Кого? Ой, наклеить. Там дуже легко їх наклеится. Я ніколи не У не Так, А яким? Мені легше їх наклеїти, ніж красити. Бо я їх почну завывать. Будьте натуральные. Натуральный. Ты надо не видно снимаешь? Нет, да. Леся, Ха як Та ти хочеш, береш там пон спеціальну спеціальну накладаєш, і вони я, я завжди здивуюся з фільмів, Коротше, коли вони цілий ці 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 зависали в клубі. Там ригали да, і вранці стоїть таке ідеально Та хто там? Це ж галів. Давай, давай. Давайте. Я могу еще что мы что-то выберем. Давай, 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 на давай, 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 Le, é uma velha triste, cara. Topaca! Foi no eu você <laughs> <coughs> Аня, сході ще б ласка заводка. Ой, дайте мені конфетку таку. Ви купили цю капітанку. Дай мені конфетку. Ви знаєте, такі терміяти. Нема все закувати. У нас не було вже грошей. Далі було 2 гривні. Так, Трохи дохуя. Файн. Звісно.